На соціальній країні знакові новини. В студії Микола Різник і далі про головні події на цей час. Пережити зиму. Уряд закликає українців економити газ. Крим без зв'язку. З півострова фактично витіснили українських операторів. Здорожчання підземки. Проїзд у столичному метро підвищиться до трьох із половиною гривень. Бойовики Ел Ен Ер і Де Ен Ер продовжують порушувати перемир'я на сході України. Сьогодні район виконання завдань одного з підрозділів оперативного командування «Північ» було обстріляно з мінометів. Українські військовослужбовці продовжують утримувати позиції, охороняти базові табори, блокпости та опорні пункти. З метою фіксування порушень вимог припинення вогню з боку незаконних збройних формувань на місці події забезпечено роботу представників О Б С Є. Українська артилерія зірвала подальше просування на південь російських військ і бойовиків під Маріуполем. Як повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук, після спроби просування противник перейшов до тактики рейдових дій силами невеликих тактичних підрозділів. Наголошується, що російські військовослужбовці, які діють на цьому напрямку, переодягнені в так зване місцеве ополчення. Одночасно відзначалися бої в районі населеного пункту Новотроїцьке. Російсько-терористичні війська намагалися вийти до Волновахи для подальшого просування на південь. Українські війська їх успішно стримали. Тим часом Всесвітня організація охорони здоров'я надала Україні перший транш гуманітарної допомоги на суму два із половиною мільйони гривень. Вантаж дозволить забезпечити потреби ста сімдесяти тисяч пацієнтів протягом трьох місяців. Медичне приладдя вже повністю розподілене. В першу чергу допомога вирушає на звільнені території Луганщини та Донеччини, а також туди, де є найбільша кількість переміщених осіб. Це Дніпропетровська, Харківська, Запорізька області та місто Київ. Триває розслідування Іловайської трагедії, в якій, за різними даними, загинуло від ста до двохсот українських військовослужбовців. Напередодні до цій, по цій справі відбулося друге засідання слідчої комісії Верховної Ради. Комісія ставить за мету з'ясувати точну кількість полеглих, поранених бійців та тих, хто зник безвісти, та, найголовніше, знайти винуватців того, що сталося. Деталі в сюжеті Лани Маяковської.
Аби відтворити повну картину подій, що відбувалися під Іловайськом, тимчасова слідча комісія ще на початку вересня направила запити у Генштаб Ем Ве Ес, Міноборони та інші силові структури. Проте, як заявляє голова комісії Андрій Сенченко, у відповідь тиша. На засіданні з усіх запрошених відомств був присутній лише представник ес бе у. Але й він на елементарні питання, хто керував операцією в Іловайську та яка загальна кількість жертв утвореного котла, наче грався в забавки. Інформація або таємна, або надіслана в штаб АТО.
Ми знаємо, що вони знялися, знаємо, що вони переїхали, але ми не знаємо, хто давав команду. Ви ж питали, хто давав команду, я сказав, що я не, я не знаю, хто цю команду давав. Я тільки додумувати можу, оскільки е, проводиться розслідування прокуратури відносно командира батальйону, то, напевно, він міг давати так, таку команду. Але я про це сто процентів не знаю.
На засіданні тимчасової слідчої комісії прийшов і безпосередній учасник подій, командир четвертої роти батальйону «Дніпро» Володимир Парасюк. Він здивований, що ес бе у замовчує інформацію, оскільки вона де-факто не є таємна. Її постійно перехоплювали російські спецслужби.
Коли ми були в полоні і ми нас вивели до чеченців, ми говоримо про якийсь комутований зв'язок, про захист даних і так далі. Якщо отут рація в чеченця висіла, і по ньому передавали всі частоти наших військових. Ну, у них в росіян отакий от, отака рація з метровою антеною. І він при тому всьому, що там бігає, щоб ніхто не чули, він через спутник зв'язується зі своїми командуванням. Це ми бачили.
Парасюк розповідає, що в Іловайську потрапив у полон через кілька днів після прибуття. Бійці йдуть на смерть. Інших вражень не було.
Ви смертники, казав. Я подзвонив, попрощався з батьками. Я знав, що дорога, напевно, в один кінець.
Незважаючи на перепони силових відомств, голова тимчасової слідчої комісії, народний депутат від «Батьківщини» Андрій Сенченко обіцяє не допустити затягування розслідування.
Я еще раз повторяю, прошу вас незамедлительно ту информацию, которая является секретной, передать э, соответствующим образом в Верховную Раду, чтобы члены комиссии могли ознакомиться. И те вопросы, на которые вам нужно дополнительное время на подготовку, постараться это сделать максимально за завтра-послезавтра, с тем, чтобы мы получили письменные ответы.
За словами того ж таки бійця, українські добровольчі батальйони воювали би за Іловайськ і досі, якби мали потужну броньовану техніку. Однак у них на озброєнні були в основному автомати і гранатомети, в той час як з боку супротивника важка артилерія. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Тим часом у полоні терористів залишаються сім сотень українських силовиків. До цього числа входять військовослужбовці Збройних сил, Національної гвардії і представники добровольчих батальйонів. Про це заявив начальник головного слідчого управління ес бе у Василь Вовк. У той же час до ес бе у продовжують надходити заяви про зниклих безвісти людей. Родичі шукають близько тисячі семисот осіб. Наразі триває процес перемовин та визволення українських бійців із заручників. Раніше повідомлялося, що черговий обмін полоненими українськими силовиками і бойовиками запланований на середу.
Міліція стане поліцією, а її працівники обов'язково проходитимуть через детектор брехні. Міністр внутрішніх справ оприлюднив проєкт реформи свого відомства. Про плюси і мінуси міністерських змін дивіться далі в сюжеті.
Міністерство внутрішніх справ чекають суттєві зміни. Очільник відомства Арсен Аваков на своїй сторінці у соціальній мережі презентував проект реформи. Поки що концепцію на розгляд Кабміну не подавали, бо вона потребує суттєвих доопрацювань. Проте загальні риси вже відомі. Під юрисдикцію ем ве ес підпадатимуть Національна поліція, Національна гвардія, Державна міграційна служба, Державна служба з надзвичайних ситуацій та Державна прикордонна служба.
Міністерство стане органом, який формує і забезпечує державну політику у сферах правоохоронної діяльності, захисту конституційного ладу та територіальної оборони, міграційної діяльності, охорони державного кордону, цивільного захисту населення та пожежно-рятувальної справи.
Отже, міліція стане поліцією, ДАІ об'єднають із патрульною службою, посилиться громадський контроль, а самих співробітників будуть перевіряти на поліграфі. Реакція людей на подібні нововведення неоднозначна.
Само переименование может ничего не поменять, если не поменять суть и качество, э, структуру, э, отношение к работе, отношение к населению.
Тут менять, менять кадры нужно, менять систему нужно, а назвать ее можно как угодно абсолютно.
Ну, люстрацію влаштовувати. Єдине, що вони вже, мабуть, детектор можуть обманути через це. Я не знаю, хай перевіряють майно їхнє.
Перейменування структури – це не більше, ніж витрати на поліграфію, зазначають експерти. І в свою чергу піддають нищівній критиці проект реформи ем ве ес.
Реформа, та, которая сегодня происходит, это но громко названа реформа. По сути, мы говорим об откате в прошлое, когда в милиции были сосредоточены функции паспортного стола и других э, структур.
Чего эм вэ дэ пытается подгрести под себя все эти административные услуги? Ну, потому что это живая копейка. То есть все эти услуги оказываются не просто так, все эти услуги платные, правильно? Плюс есть еще зачастую скрытая цена.
Експерти схвалюють хіба що ідею створення муніципальної поліції, але категорично проти існування так званої народної міліції на Донбасі. Саме ця структура буде існувати на підконтрольній терористам території, якщо президент підпише закон про особливий статус Донбасу.
Мы говорим о э, незаконных законах, да, антиконституционных законов фактически. Мы говорим о том, что и формируются незаконные подразделения, которые будут выполнять незаконные функции для того, чтобы выполнять незаконные действия.
Проте Петро Порошенко не вбачає у створенні народної міліції порушень.
Що міліція — це означає, що дії цих формувань підпадають під дію закону України про міліцію. Якщо сьогодні ви претендуєте на те, що ви хочете мати статус місцевого самоврядування, у вас мають бути свої Підрозділи для проведення боротьби з незаконними формуваннями. Якщо ви з ними не боретеся, ви не маєте права здійснювати там відповідні функції, або це є доказ того, що ви здійснюєте їх неефективно.
Міліція чи поліція, реформа чи замилювання очей перед виборами – все це на папері, а в реальності вже створюються батальйони територіальної оборони, що стають приватними арміями. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
З першого жовтня обслуговування кримських абонентів М Т С «Україна» здійснюватиметься виключно у роумінгу. При цьому достеменно невідомо, чи зможуть користуватися цим зв'язком усі бажаючі. Про чергові покращення в житті кримчан дивіться далі.
С первого октября оператор мобильной связи М Т С «Украина» будет обслуживать своих абонентов в Крыму только в роуминге сети «Тримоб». Тарифы при этом останутся прежними.
Абонентам будут доступны звонки, СМС-сообщения, скоростной мобильный интернет на базе три джи сети оператора три моб, а также дополнительные услуги. Тарифы остаются без изменений как для абонентов предоплаченных услуг, так и для контрактных клиентов.
Причина таких изменений в том, что созданный крымской властью на базе компании М Т С «Украина» оператор К-Телеком прекращает обслуживать абонентов М Т С «Украина» в роуминге. В итоге единственная возможность получать услуги – регистрироваться в сети «Тримоб». Она есть почти во всех городах и курортных поселках полуострова, но значительная часть степного Крыма, где расположено много сел, останется без связи М Т С «Украина». Это значит, что крымчане не смогут связываться с родственниками и знакомыми на материковой части Украины.
Тримоб готов выдержать нагрузку сотен тысяч роуминговых абонентов в его сети, а вот пускать в роуминг всех абонентов или их часть – это уже дело М Т С.
Напомним, проблемы с обеспечением связью крымских клиентов украинских мобильных операторов начались в начале августа. Было вынуждено полностью прекратить обслуживание абонентов компания «Киевстар» после того, как ее крымский офис захватили вооруженные люди. А девятнадцатого сентября пропала связь уже у абонентов «Лайф». В компании сообщили о техническом сбое. Анастасия Остроушко, Екатерина Лысенко, Крым.
Що очікує нас узимку? Це питання стало головним на засіданні уряду. До обговорення запросили навіть голів обласних адміністрацій, які завдання ставлять перед губернаторами та міністрами, та чи буде тепло, тепло населенню від рішень чиновників, дивіться далі в сюжеті.
Зиму переживемо. Про це на розширеному засіданні Кабміну запевнили високопосадовці. Чиновники пояснюють, що у квартирах буде тепло у першу чергу за рахунок реверсного газу, власного видобутку блакитного палива та економії. Закликають голів обласних адміністрацій виконати постанову уряду, яка передбачає скорочення споживання газу.
На тридцять відсотків скоротити споживання газу підприємством «Теплокомуненерго» у порівнянні з минулим роком. Ми плануємо на тридцять відсотків скоротити промисловість і на десять відсотків це бюджетні організації.
Також через цих заходів ми маємо ще питання щодо зупинки роботи хімічних підприємств, споживання газу хімічними підприємствами.
Саме підприємства «Теплокомуненерго» заборгували НАК «Нафтогазу» двадцять мільярдів гривень. Загалом борги споживачів усіх рівнів становлять сорок мільярдів. Арсеній Яценюк заявив, що частину бюджетних коштів вдалося зекономити завдяки реверсним поставкам палива.
Ми по ринку платимо останніх півроку і зекономили півмільярда доларів, які ми повинні були подарувати російському «Газпрому». Тому подарунки – це надто дорогі з боку України, які ми дарувати не збираємося.
До березня наступного року планується закачати ще понад п'ять мільярдів кубометрів газу, але й тут російський «Газпром» заважає Україні.
Для європейських споживачів російський монополіст зменшив постачання газу нижче контрактних рівнів, про що ми вже отримали підтвердження від двох європейських компаній. Я все це веду до того, що дійсно зима буде непроста з точки зору газу, і ми очікуємо, що з боку російської сторони будуть застосовані найбільш жорсткі заходи до України. Ми очікуємо на повне відключення навіть транзитного потоку газу в бік Європи, що може вплинути на наші реверсні поставки.
Окрім економії газу, потрібно шукати альтернативні джерела енергії. Враховуючи ситуацію на Донбасі та припинення роботи шахт, уряд домовився про поставки вугілля з Південно-Африканської Республіки. В Кабміні запевняють, що економити газ українців заохочуватимуть. Впроваджується спеціальне пільгове кредитування. Якщо ви бажаєте купити котел, який працює не на блакитному паливі, держава поверне двадцять відсотків його вартості. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Курс має укріплюватись, а не падати. Якщо минулого року Україна продала товарів на шість мільярдів менше, аніж купила, то цьогоріч держава вийшла на плюс один мільярд. Такі цифри озвучив прем'єр-міністр після перемовин із власниками найбільших банків України. При таких показниках експорту українська гривня лежить на історично мінімальному рівні у п'ятнадцять гривень за долар. Прем'єр таку ситуацію назвав панікою і спекуляцією.
Програма ем ве еф є, програма Світового банку є. Макроекономічну картину ми тримаємо прийнятну, яка може бути прийнятна в цих військових умовах. У мене зараз іншого пояснення, ніж з одного боку паніка, а з іншого боку спекуляція, нема.
Гаряча вода у Києві з'явиться лише з початком опалювального сезону. Про це заявив голова наглядової ради «Київенерго» Іван Плачков. Одного мільярду кубометрів газу, який виділив уряд, недостатньо для негайного запуску теплоелектростанцій. На думку Плачкова, опалювальний сезон у житлових будинках Києва розпочнеться після зниження температури навколишнього середовища до восьми градусів, що триматиметься три доби. В об'єктах соціальної інфраструктури гаряча вода з'явиться трохи раніше. Як повідомлялося, без неї залишається третина споживачів «Київенерго».
Проїзд у столичному метро все ж таки підвищиться. Із січня місяця проїхатися у столичній підземці коштуватиме три гривні п'ятдесят копійок. Про таке рішення заявив глава комісії Київради з питань житлово-комунального господарства і паливно-енергетичного комплексу Олександр Клюс. Мер Києва також наголосив на доцільності підвищення тарифів. За словами Віталія Кличка, метрополітен – збиткове підприємство. Наразі Київрада шукає варіанти, як заощадити кошти для придбання нових потягів, будівництва нових станцій та ремонту ескалаторів.
Переход на електронний квиток, де ми зможемо уникнути майже на тридцять, по підрахункам, від двадцяти до тридцяти відсотків збитків. Ми розраховуємо зараз і працюємо з О Б С Є для використання енергозберігаючих потягів. Десь тридцять відсотків енергойомкость набагато менше. Будемо зберігати електроенергію. І один з напрямків, який ми також розглядаємо, це можливе підвищення проїзду на метро.
У мистецькому арсеналі в столиці стартував перший дитячий фестиваль «Мир у дитячих долонях». Даний захід покликаний змістити акценти від переживань, пов'язаних із ситуацією в країні, та наповнити життя дітей позитивними емоціями. Стартував фестиваль із грандіозного дитячого флешмобу під назвою «Все буде добре». Під одноіменний трек Святослава Вакарчука діти виконали запальний танок, фінальною фішкою котрого стали дружні обійми. До малечі приєдналася і перша леді України. Марина Порошенко закликала всіх небайдужих долучитися до благодійного проєкту «Арсенал добрих справ», у рамках якого організовується збір теплих речей, шкільного приладдя, книг і іграшок для дітей-переселенців зі сходу України. З двадцять третього по двадцять восьме вересня мистецький арсенал перетвориться на гомінкий майданчик для дітей. Тут малечі запропонують різні забавки, широку освітню програму, арт-терапію тощо. Ця інформація завершує наш випуск. Я вдячний вам за увагу. Зустрінемось.